Всем привет, друзья! Отгремела групповая стадия Intel Extreme Masters Katowice двадцать третьего года. Мы прошли в четвертьфинал, а, лишь покорились, так сказать, команде джи ту, но а, надеюсь, что в будущем мы исправим эту оплошность. Сегодня у нас медиа-день перед основной стадией, а, поэтому мы проведем его вместе с ребятами, а во второй части видео мы подведем итоги розыгрыша, точнее конкурса а, «Один день с командой», который мы анонсировали в нашем самом первом влоге, поэтому оставайтесь с нами, там мы почитаем ваши истории, которые вы нам присылали, очень милые, очень классные, и определим того, кто выиграет возможность провести с нами время с командой, познакомиться, пообщаться, сняться для влога и все вот это. В общем, продолжаем смотреть.
Груповий етап пройшов, пройшов досить легко для нас. Ми виграли два перші матчі з рахунком два нуль. Перший матч був проти Cloud nine. Ми очікували важ... трошки важкішої гри, але вона виявилась легкою для нас. Далі була гра проти Ліг, і вони змогли нас напрягти тільки на Анубісі, і... але все рівно ми змогли виграти два нуль.
Валерчик, ты проиграл?
Да, я...
Давай сразу на подачу.
Так.
Я не умею играть.
Пока, пока мы тут, значит, прощелкали, Валера проиграл Андрею, и Саша занял место напротив победителя. Так, Саша, давай, последний вопрос. Outsiders. У нас четвертьфинал против Outsiders. Что ты скажешь по поводу чемпионов мажора?
Скажу, что надо выигрывать их.
Надо выигрывать?
Надо выигрывать.
ну, да, Это достаточно очевидный вывод. А как тебе их форма? Как тебе что происходит с командой последнее время?
Да я не, не следил. У них же там новый игрок.
Не следил? Ну да, о том и речь.
а, Они также по системе играют.
Welcome to the real media day.
It's good uh, dance.
Exactly.
Like. Ты что, меня снимаешь?
Нет.
Ты что меня снимаешь? Только, Тони, я, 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 я тебя предупреждаю, я обижусь на тебя сильно, если там что-то попадет такое.
Какое? Какое такое?
Absolutely. I, whatever he said, I back up one hundred percent.
Я это вставлю.
I got you, don't worry.
Тони, ты услышал?
На, покажите, покажи пару движений.
Я не могу видео.
Валера вот так как-то танцевал.
Нет.
Нет, он классно танцевал.
How he did, do you remember?
Yeah, he was doing.
No, he, how he did.
yeah.
Yeah!
Yeah.
Вот теперь я это сняла. Друзья, здравствуйте. А, как мы вам говорили, мы проводим конкурс, э, по итогам которого мы выберем одного фаната, который проведет один день с нами и с командой. Будет просто с нами проводить время, тусить, общаться, снимать контент. Вы прислали много заявок, сто сорок девять, вот я прямо сейчас вижу.
Да.
Очень много крутых, на самом деле. И давай с тобой, Леша, сейчас прочитаем на- наш топ и попробуем выбрать одного победителя.
Давай, конечно, давай.
Давай. Хорошо, начнем с конца. А, Мартин, двадцать один рік. Тут дуже великий лонгрід, на самом деле.
<clears throat> Привет, мои любимые Нави. Меня зовут Мартин, я с Украины. Нави — моя самая любимая команда. Болею за них уже более шести лет. Очень-очень хочу встретиться с вами. Это прям моя мечта. Хочу пообщаться с вами, узнать, что и как, сделать пару фото, пообщаться и сфоткаться с игроками, особенно с Сашей Симплом. Обожаю его. Я болею за Нави примерно с две тысячи шестнадцатого года, сразу только как Саня Симпл перешел в Team Liquid, э, с Team Liquid в Нави.
Тим. Слушай, ну я думаю, мы можем целое не читать, да, прям полностью.
<clears throat> Да.
И я просто почему отметила для себя эту историю, потому что в ней очень много смайликов, вот таких, знаете, с сердечками, там огонь, э, сердечки такие, сердечки другие. Люблю вас и очень-очень надеюсь встретиться. И очень трогательно мне это показалось письмо.
Да, и действительно очень глубокое, потому что Мартин выразил все свои чувства в этом письме, там большой лонгрид.
Мартин. Полностью читать не будем, чтобы не занимать ваше время, но, поверьте, мы проч-, я прочитала лично каждое. Хорошо, так, ну как нам Мартин тронул, да, нас?
Мартин очень тронул нас.
сто шесть. Давай дальше.
Хотелось бы увидеть еще пару историй.
Так, номер сто шесть, Валерія, двадцять, двадцять два роки.
<clears throat> Почала слідкувати за Наві з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Не пропускаю жодного матчу і влогу. Дуже подобається, як хлопці грають. Після початку війни я знаходилась в окупації перший місяць, я могла, не могла. А я могла нормально дивитись, так як був зв'язок. А потім, щоб стежити за матчами Наві, доводилось на свій страх та ризик вилазити на будинок, щоб спіймати хоч е, якийсь зв'язок. Але це було забавно, коли ти чуєш постріли і не розумієш, а, то з стріму чи десь <laughs> недалеко стріляють.
Дуже забавно.
Це смішно, але насправді це сумно, тому що дійсно, коли почались обстріли Російської Федерації і Україна залишилась без світла, зв'язок теж пропав, і іноді навіть ти не міг не те, що зайти в інтернет, а навіть когось набрати.
Страшно уявити, що, через що проходили люди в окупації, тож, Валерія, мене дуже тронуло твоє, твій лист, дякую дуже, що ти написала. А, ми далі читаємо, так?
Так, ми далі будемо читати листи.
Листи. сто три Максим.
<clears throat>
Як тебе е, знайти в Телеграмі? Єсть.
Так, шістнадцять років. Впервые о Нави я узнал еще в две тысячи десятом году, когда мой батя смотрел матч по ка эс один и шесть. Он говорил, что это лучшая команда мира. Я сам начал болеть за Нави в две тысячи восемнадцатом, когда мне было уже одиннадцать лет. Мне нравится команда тем, что они очень добрый коллектив и делают си эс го ярче. Спасибо, Макс.
Я обратила тут на несколько вещей внимание. Во-первых, батя смотрел матчи по ка эс один и шесть. Ну, то есть мы уже выросло несколько поколений, понимаешь, уже батя, да, уже батя, <laughs> батя своим сыновьям уже вот э, их приучают к э, киберспорту.
На ка эс один и шесть. А ка эс никак не обновляется, не обновляется. <laughs> Да.
Это очень круто. Спасибо большое, Максим.
Бате респект, Макс, тебе тоже.
Мы, к сожалению, не сможем с тобой связаться, потому что ты не написал никакие контакты.
Потому что ты не оставил Телеграм, да?
Ты просто сказал, что у тебя есть Телеграм, но респект, что он у тебя есть.
Я надеюсь, ты сейчас в комментариях к этому влогу, э, обозначишь себя, и мы будем знать твои контакты.
девяносто два. Так, Олександр, шістнадцять років.
Привіт, мене звати Сашко, я з Запоріжжя. Зараз проживаю у Кракові, білети на Катовіце є.
Вот это респект, потому что мы говорили, что да, желательно, чтобы были билеты на Катовице, просто потому что мы не знали, получится ли у нас их а, пробить.
Сашко, ти молодець, шістнадцять років, і ти знаєш, що треба заздалегідь е, придбати квитки, тому що дуже багато зараз нас просять квитки.
Что нужно читать, <laughs> да.
Я вам хочу одразу сказати, що, е, на жаль, у нас немає квитків, які ми, ми могли би вам роздавати, але в наступний раз, коли нам організація якось там, чи і ес ель, чи Blast видасть ці квитки, ми обов'язково вам їх якось подаруємо. Якщо є такий запит, то ми будемо намагатися це робити. А Сашко знаходиться в Кракові з дві тисячі вісімнадцятого року. Він зовсім не знав, що таке кей ес го, тим паче кіберспорт. У дві тисячі вісімнадцятому мені на день народження подарували комп'ютер. Всі мої друзі грали в кей ес го, запевняли, що це найкраща гра в світі. Одного разу, я коли запропонував другу пограти, від-, він мені відмовив. До цього він ніколи мені не відмовляв, як і йому. Згодом я дізнався причину відмови. Він пішов дивитися гру в Наві. Я вже пам'ятаю.
Слушай, тут интересно следующее. Прости, что я тебя перебью, тут просто тоже большой текст, мы его, наверное, вставим. Посмотри, что он пишет. А, при зустрічі з капітаном Фейз, я, звісно ж, зробив з ним фотку, він зустрів Керрігана після мажору, зробив з ним фотку та сказав: "You and your team is cool, but Navi is better, because only lucky was on your side. Вам просто повезло, отлетели, повезло. Красавчик". На що він посміхнувся і пішов. Тож я буду дуже щасливо побачити вас навіть і в житті, або просто зробити спільне фото з командою. Звісно, підходь, <laughs> підходь до нас, ми, ми точно зробимо фото, якщо ми тебе не виберемо.
Так, Саня, диви, якщо, якщо ми тебе не виберемо, в тебе е, вже є квиток, тому підходь до нас і кажи, я той самий Сашко, який розмовляв з ким він, з Керріганом?
З Керріганом, да. Ну це, це, це дерзко, це дерзко.
З Керріганом. І ми обов'язково зробимо з тобою фото і якось, е, з тобою якусь проведемо малесеньку екскурсію, якщо тебе не виберемо.
Так, а, Максим, я знаю, я малолетняя, і до вас не можна, одинадцять. <laughs> Но, послушай, я тебе сейчас, ты сейчас поймешь, почему я выбрала. А, в початку двадцять першого року почав е, грати, не пам'ятаю як. Скачав ка ес і майже не грав. Тільки почався мейджор, я почав грати в Counter-Strike. Команда Наві була популярніша за всіх, як і зараз. Мені подобалось те, що команда була з ес ен де. Е, Бумич був мій любімчик. Можете подивитись відео на моєму каналі про Бумича. Я почав слідкувати за вами в соцмережах, дивитись майже усі матчі. Не знаю, що ще написати оригінального. А, в мене квитка немає. Тоді все, розібрали, на все, до побачення, вдачі на турнірі. Спасибо тебе большое, Максим. Это реально очень прикольное письмо.
Макс, дуже приємно. Я знаю, я малолітній і до вас не можна. Макс, дуже приємно, дуже тобі вдячні. Я сподіваюся, що коли все нормалізується і ти трошки підростеш, то ти зможеш потрапити до нас на турік, особливо в Катовіце. Тут дуже е, гарно і турніри проводять кожен рік. Ти сам все знаєш, тому дякуємо тобі за твій лист.
Юрко, двадцять чотири. А, тут просто це дуже великий лонгрід.
О, це дуже великий лонгрід. Тут тягне на цілу історію, але ми швидесенько розкажемо. Привіт, важливо для мене навіть це не просто команда. Я вклав у це глибший сенс. Для мене це представники народження перемагати не тільки в кібердисциплінах, а взагалі українців. Всі ми народжені перемагати в важкі моменти. Я про це часто згадую, хто я. Останній пост в інсті. Всі дисципліни навіть це неодноразово доказували результатами. Дуже тобі дякуємо, по-перше, за такий початок. Зараз я розкажу про що.
А тут він пише: обов'язково гляньте мій рілс на привітання Саші s1mple тричі топ один. Ось ссылка на рілс.
Так, шановні, в зв'язку з цими новинами це означає, що ми з дитинства за Наві. Ауф.
І коли ми зустрінемось, я надіюсь, Льоша та Тоня покажуть всі процеси зсередини та вийде познайомитись з усією командою. Радий бути корисним в процесі, якщо буде моя допомога в чомусь. Дякую дуже.
Дякую, але зараз ми зсередини візьмемо якусь історію. Зрозумів, що це кс го е, мені дуже сильно емоціонально подобається, коли вболіваю.
Ой, прости.
Просто е, вжимається всередині серденько, коли дивишся ваші матчі. Минулий рік поставив ціль прикупити вашого мерчу на п'ятнадцять ка, реалізував тільки п'ять ка. І п'ятнадцять ка цього року, двадцять третього, надіюсь, реалізація буде простіша. На цей рік поставив собі ціль купити футболку до літа з ваших колекцій оверсайз, футболка Basic V, е, голуба з кишенею.
Ну, добре, це дуже круто, що ти покупаєш наш мерч.
Слушай, слухай, слухай, слухай. Плюс я планую з притулка Happy Paw також взяти ще котика. Ось це правильно, бери, дякую, друзі.
Так, оце дуже круто.
У нас є колаборація з Happy Paw, ми, ми робили крутий мерч, ми, ми робимо спільні проєкти, і вони, вони, вони будуть ще цього року. Тож підтримайте Happy Paw, беріть песиків, котиків з притулку. Якщо не можете, то просто донатьте, допомагайте. Дякую вам. Дякую тобі, Юрко.
Дякуємо.
Це дуже-дуже класний лист. Нам було дуже приємно його, як мінімум, прочитати. Нікіта шістдесят п'ять, а, а, але йому двадцять два роки. О, слушай, вот это письмо, которое я хотела тебе... Можешь прочитать, вот как ты умеешь, с выражением?
Да. <clears throat> Привіт, я звичайний хлопець з прекрасного міста Маріуполь. Через війну знаходжусь в місті Катовіце. І все життя мріяв потрапити на матч Наві. І зараз випала прекрасна можливість. Але так сталося, що я не встиг купити білет.
А,
Завжди, завжди спостерігав за успіхами і невдачами моєї любимої команди. І, звісно, хотів би зустрітися з усіма вживу.
это не то, что я думала. Ты потом прочитаешь с выражением.
А, але теж, теж, теж.
Но тоже классно вышло.
Не звертай уваги, то що їй не сподобалось, мені сподобалось.
Дякую тобі. Мені сподобалось, мені сподобалось.
Я шуткую, я шуткую.
Нікіта з Маріуполя, я дуже тобі дякую і дуже тобі співчуваю через все те, що, через що ти пройшов.
Пройшов і втратив свою домівку.
шістдесят чотири, Микита тринадцять. Вот, вот это, пожалуйста, с выражением.
Я був тоді зовсім малий, мені було близько восьми років. Справа була восени, коли вже пелюстки біля дерев майже провали, про, пропали з поля видимості, а пташки майже всі відлетіли в теплі краї.
Про, провали, пропали, пропали з поля видимості.
То тоді я почав спостерігати за вашою командою, навіть був на кількох матчах і дивився все з великих букв. Всі, все, ефіри на ваших матчах, і я вас люблю.
Микита тринадцять.
Мики... А, Микита, тобі тринадцять років?
Дуже тобі дякую. Оце це так поетично.
Ну, ти, ти поетичний хлопець, це дійсно дуже вразливо.
Это очень. Так.
Коли пташки полетіли, молодець. Але тринадцять років ти сам розумієш, що без батьків ти сюди потрапити не зможеш.
Ну так, немножко.
На жаль.
Діма п'ятнадцять років. Років. Вболіває за Наві приблизно з вісімнадцятого року, переїхав в Катовіце три роки тому, був дуже радий цьому приїзду. Рік назад приїжджав до готелю Вієна, щоб побачитись з легендами. Це були неможливі емоції, емоції побачити склад Наві вживу і взяти автографи. Це була моя мрія від самого першого турніру. п'ятого лютого двадцять третього приїхали з, друзя, з друзями вночі після матчу Наві Ліквід, продовжили цепочку зустрічі і зробили фотку з всім. Вже багато фоток з Наві.
Ні, так в тебе вже є.
Дуже, дуже надіюсь на те, що Наві візьмуть цей I E M. Дякую. Звичайно, дуже хотілося провести турнір з командою. Дуже тобі дякую, Діма. Ми рухаємось далі. Кирило сімнадцять.
Я маю небагату історію, тому що тільки у двадцять першому році почав дивитися та захоплюватися грою в кс го. І вийшло так, що коли я почав грати, був мажор Стокгольм двадцять двадцять один. І я бачив, як Наві мали форму, я був у шоці. Після цього я дивився кожен матч Наві, а зараз приїхав з нещодавно звільненого Херсону до Катовіце.
Вирішив сюди написати. Можливо, трапиться чудо в день мого народження, і я все-таки побачу живих Наві, а не тільки по ноутбуку.
Живих Наві. Ну, ми, жи- ми живі, ми живі.
Живих Наві.
Е, дякую тобі дуже, Кирило.
Дякуємо, ми живі.
Це, це класно теж.
Це класно, так.
Мені сподобався цей лист.
І дуже вразливо теж.
Вероніка, дев'ятнадцять лет. Е,
Історія почалася не так давно. Мій хлопець дуже давно спостерігає за Наві і постійно розповідає про якогось супера-вапера Саша. Він його обожнює. Еліка, Валеру, Perfecto, на той час Бумича. В один день я запитала, що таке? Якісь маги з книги?
маги. З книги.
Він показав мені купу відео з різних турнірів, і спочатку для мене це виглядало як якась дурня. А потім почався мейджор двадцять двадцять один, і мені запропонували його подивитися. Але я сказала, що це все дурня. Але чим більше я оберталася на екран, тим довше продовжувала дивитися, і мені сподобалось. На фіналі ми сиділи і дивилися гру, затримавши подих. В той момент, коли на весь зал пролучало, що Наві перегли-, перемогли, ми стрибали від радості. Мій хлопець, який слідкує за Наві приблизно з дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року, не зміг стримати сліз. Це дуже зворушливо, до речі. Зараз згадую і не можу не посміхнутися. Після цього жодної гри ми не пропустили. А Blast, E I E M, E S L, Major. За всім ми спостерігали і гадали, коли ж зможемо потрапити в зал та відчути ці емоції прямо перед сценою з гравцями. Але зараз ми можемо тільки спостерігати з монітору та підтримувати хлопців думками. До речі, саме через гру Наві я вирішила спробувати, що ж таке грати в ка ес. І тепер в мене багато знайомих по всій Європі.
Друзі по всій Європі. Е, так, ти, напевно, Вероніка, не зможеш приїхати на турнір, але цей лист мені дуже сподобався, я дуже тобі дякую.
І мені теж. Вероніка, дуже дякую, це дуже емоційно.
До речі, багато дівчат писали, нам завжди кажеться, що здається, що в нас чоловіча аудиторія, але багато дівчат теж нам прислали такі зворушливі листи. Ярослав, двадцять п'ять років, це дуже забавний лист. Я молодий, товстенький, наївний хлопчина з мріями потрапити в кіберспорт, людина, яка спостерігала за всіма матчами Наві, людина, якій мама давала прочуханки.
Ярослав, я теж маленький і товстенький, так що ти з цього приводу не переймайся, це таке. Це буває в житті, ти сам розумієш.
Всій медіа команді вітання, Тоні, Льоші, може, й, я й не виграю, то хоч сушами нагодуй в сподокарені. Поняв? <laughs> Все, бувайте здорові, мийте ноги, лягайте спати, що за каламбури я не можу. Дуже забавно. Це в тебе дуже круте відчуття, почуття гумору, Ярослав. Я тобі дякую дуже.
Ярослав, ты красавчик, молодец.
Круто. Так, Никита, сімнадцять.
Привет, я Никита, мне двадцать четыре года, за Нави болею с две тысячи десятого. Мой старший брат играл в си эс на латвийской сцене и затянул меня в эту игру. Мы с братом всегда горели идеей, чтобы наши парни бились на самом высоком уровне.
Ведь двенадцатого февраля у меня.
В феврале у меня день рождения, я решил провести его турнир, поддерживая Нави.
Поддерживая Нави.
Такая возможность будет исполнением мечты. Слушай, это, конечно, круто, но сначала до двенадцатого надо дойти, потому что сейчас мы играем с командой джи ту, и, насколько я пом-, помню, только что был счет десять семь.
Ну, ничего страшного, мы все равно уже вышли в плей-офф. Владислав.
Ну що ж, Влад, успішний бізнесмен та аналітик, програв багато грошей на Наві, але не, не перестаю любити та фанатів та фанатіти від перегляду кожного матчу, в майбутньому заїдаючи ролками Льохи в Кракові. Льоха, твої роли вже люди бачать.
Да, в Кракові вже їдять, це круто.
Живу більше шести років в Польщі, працюю в Варшавській корпо. Ну, такий, видишь, реализованный а, взрослый человек, наш фанат. Спасибо тебе большое. А, так, втратив тридцять кілограм ваги, змінились пріоритети, але що не зміни-, не змінилось, це роль фана команди, навіть не граючи під час роботи, дозволяю собі див-, див-, дивитись та вболівати. Слава Україні! Героям слава, Владислав!
Героям слава. тридцять кілограм – це, до речі, дуже багато.
Круто. Молодець. Ігор, двадцять. <laughs> Це прикольно, прочитай.
Я слідкую за Наві з дві тисячі тринадцятого року. Приїхав в Катовіце рік тому. Білет не зміг купити через фінансові проблеми, але мрію про це. Цікава історія трапилась рік тому в Катовіце на цьому ж турнірі. Кожного разу я від...
Відпрошувався.
відпрошувався з роботи перед кожною грою Наві, щоб відбити кулачок гравцям.
Грою знаю.
Так співпало, що, е, так співпало, що Наві не пройшла у фінал, і в той же день мене звільнили з роботи.
Це дуже забавна історія, Ігорю.
Ігор, <laughs> це забавна історія.
Сподіваюся, ти знайшов іншу.
Я сподіваюся, що це ніяк між собою не зв'язано.
Так, и останній лист. Даниил, двадцать один год. Большое, большое письмо. Но если коротко, опять же, мы его ставим.
Как я люблю, как я люблю, как...
Если коротко, то это человек, который приезжал в Стокгольм на мажор, организовывал там людей для того, чтобы фанатский сектор, который сумасшедший был, спасибо всем, кто там был. А, вот, и они там кричали, срывали голоса, и вот он тоже едет на турнир в Польшу, и он наш истинный фанат.
Если, если вы читаете и были на том турнире, то вы знаете, что была самая бешеная трибуна болельщиков Нави. И это человек, который приходил за пару часов до начала матча, разрешал э, садиться туда только болельщикам Нави, чтобы мы более сплоченно и громкими э, кричалками э, поддерживали команду, развешивали флаги Нави, рисовали постеры, чтобы мы выглядели бешеными. Так что я еду в Польшу на все три дня. И я вам обещаю, что вы увидите болельщиков покруче, чем у Фьюри.
Слушай, ну это очень круто, спасибо тебе большое за то, что ты делал для, для Нави. Нам нужно выбрать одного.
Тоня, я предлагаю тебе выбрать, потому что если я буду выбирать, это море хейта польется в мою сторону.
Это очень большая ответственность. А ты хочешь в мою? Очень по-джентльменски, Алексей, так по-джентльменски не могу.
Да, я хочу, чтобы... Ты знаешь, мне кажется, наша комьюнити тебя очень любит, и оно простит тебе любую, любой выбор.
Ну, это сложный выбор, но, если честно, меня сразу задела история Данила, вот как раз последнего, которую мы читали. А, это не наш оператор. Я <laughs> так сказала, и дальше сидит. А, который а, действительно, ну, тут, тут большое, большое письмо, мы его вставим, а, который действительно вот организовывал людей, знаешь, какой-то проактивный такой человек. И будто бы не то, чтобы он заслужил больше других, но вот почему-то у меня что-то вот сердце подсказывает, что нужно ему отдать победу. Ты согласен со мной?
Я согласен с тобой, Антонина, поэтому, Даня, мы поздравляем тебя. Я надеюсь, ты сейчас смотришь этот влог. А...
Я думаю, что мы с тобой свяжемся даже раньше, чем а, вот этот влог выйдет.
Мы уже видим твой телеграм прямо сейчас.
Эм, но в любом случае, ребят, все, кто, все, кто, все, кто будете в Катовице, вы обязательно давайте как-то сгруппируемся, давайте тоже сформиру-, сформируем один фанатский сектор и будем поддерживать Нави, будь то четвертьфинал или полуфинал, мы это узнаем через пару минут, я так понимаю.
Выведем его на экран, шучу. <laughs>
Вот, спасибо большое.
Надо обязательно поддерживать нашу команду, потому что у нас, вы сами знаете, замены в ростере. Ребятам нужно сыграться, им нужно было время, поэтому сейчас поддержка очень важна. Мы ждем вас на стадионе, и спасибо всем, кто смотрел этот влог.
Мгм.
Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, натискайте дзвіночок. И всем пока. Увидимся совсем скоро.